Що, друзі, якщо ви пам'ятаєте, це мій перший канал. <clears throat> Сьогодні зранку вийшов подивитися свій канал, дивлюся, що тут російський тікток, як я обсирав, як робив останнє відео 3 тижні тому. Я проходив за Not My Neighbor, Halloween update, який набрав 531 перегляд, і скільки там же лайків. І 19 лайків, друзі, уже 20. Це прямо. А ну ще одну річ.
З вами Міжган, і це шоу «Рососєнські немовлята».
Зайшов на Міжган канал сьогодні зранку і замітив, що вже 11 днів тому, як я намітив, вийшло нове відео, яке я просто-навсього пропустив. Відео від Міжгана. Пропустив. Але ще завжди виправляю помилки. Тому сьогодні ми дивимося огляд на відео Міжгана.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play
О, всім привіт! Сьогодні ми таки подивимося відео Міжгана.
Військова онлайн-гра War Thunder. Це поле бою, де від вибухів здригається земля. Реактивні двигуни розтинають хмари, а кожна
Да-да, так, таке є.
З вами Міжган, і це шоу «Рососєнські немовлята» та як їх ловити у дикій природі.
О, Міжган запустив нове шоу! Російські що? А, російські немовлята, як їх ловити у дикій природі. А може, у говнокраїні? Ну, тому що в лісі такі окупанти, або я не знаю, як їх зараз назвати, не живуть. Вони живуть у говнокраїні. На Червоній площаді. Ну що, давайте внесемо що далі.
Для початку ми маємо непомітно вистежити нашу жертву.
Так і в лісі водяться російські немовлята? Ага. Зрозуміло, що мені сьогодні зранку треба. Сьогодні, завтра, господі, завтра піти ловити російські немовлят. Тільки Міжган напиши в коментарях, де вони? Який це ліс? Куди мені їхати і де мені їх шукати? Я обов'язково приїду.
О, да, я чую твій сморід.
І...
Да блін! Хто мені
Ну все, мінус обід. Погано, звісно, що мінус обід. Поганенько. Ну все, а хто дзвонить? Хто дзвонить під час охоти? Чого ти не виключив звук? Нічний режим не включив, а? Сам виноват. Сам винен.
дзвонить? Ідіот! Ти мені все полювання зіпсував! Він втік! Алло, ну що там?
А, наша любима міжган домогосподарка, яка нюхала тільки що курицю.
Коли вже немовлята
Та як ти посміла це зробити? Все. Застрелю, якщо не перестане їсти курицю.
будуть? Знімай відео давай! А знаєш що? Я спеціально на зло тобі зніму огляд не на росіян, не на зомбодітей, а на українця! Ей, ну мені треба щось їсти! Мені треба знімати шоу!
Все, міжган домогосподарка ріп, тому що нас божеволіла без російських немовлят. Упс, буває.
Обійдешся. Привіт, трошечки голодний, навіть не знаю через кого.
Да-да, да-да.
Але показую, у нас сьогодні на огляді. У попередній серії Пашу Пиріжка ловило ТЦК, відправляло на фронт, його побили
Да-да. Потім він фальшиво замотав руку. Фальшиво, типу, замотав, типу, у нього поломана рука. Потім він, типу, побрився на лисо. Я скину відео на це в коментарях. І типу, його забрали на фронт. І типу він скинув якісь оці фотографії, скинув, я не знаю даже, як це сказати, але таке було. Було! Да, і це, кстати, моменти з старих відео.
хейтери.
Мечта хейтеров сбылась, меня избили в метро.
А також він
А то була краска, і він зустрічався з дитиною і народив дитину. Як ти посмів, ти насильник, я визиваю поліцію або ТЦК на тебе, жди. Або Байдена ядерку з Байдена випущу на тебе.
народив дитину і зустрічався, вгадайте з ким? З дитиною!
Да-да.
Да, насичене життя, таке і ворогу не побажаєш. Але життя Павла Пиріжка стає доволі цікавішим.
Моя девушка Милфа. И честно сказать, мы долго от вас это скрывали.
Ну, <clears throat> я просто промовчу.
Угу. Я краще так зроблю. Їдемо далі.
Долго от вас это скрывали, но так больше продолжаться не может.
Может, Паша, может!
Может.
Ведь многие и так до сих пор думают, что я встречаюсь с Миланой.
Та ти ж сам це казав!
Це казав. Ти ж казав, це в минулому серії, ти казав, що ти ще з дитиною, і я тут папочка, а вона мамочка. Забув? Щас він нагадаю, можливо, може Міша не нагадає, але я тобі не покажу. <clears throat> Я не покажу це. Подивимося, може він нагадає. Да-да.
Я тут папочка!
А я здесь мамочка.
Ти сам про це знімав відео!
Казав!
Самые внимательные уже поняли, что моя девушка — мама Миланы.
І казав!
И это не очередной хайп, как вы могли подумать.
А чого ж ви так подумали, що це хайп? Що ж ви таке що кожне відео у нього хайп. Ми так ніколи б не подумали.
Чого б ми так могли подумати?
Угу.
Милана стала мамой. А я здесь мамочка. Но на самом деле это все наш удачный хайп.
Навіть не знаю.
Просто мы с Дашей не были готовы афишировать наши отношения. Ведь у нас разница в возрасте целых 20 лет.
Що нафіг? Та за 20
За 20 років можна куча всього зробити. Куча, я за 20 років 100 книгок або мільйон перечитав би. Люба людина може так, ого, скільки може за 20 років зробити. Університет закінчити вже можна. Багато чого можна зробити.
років можна піти в садочок, піти в школу, піти в університет, піти на роботу, народити. Ні, ну народити дітей це зайве, але ви поняли, коротше, як це багато.
Багато, багато.
И мы, кстати, эту разницу не ощущаем вообще.
Круто!
Потому мы приняли серьезное решение жить вместе.
Ще раз.
З таким успіхом, я не знаю, може
Їдемо далі.
мені теж знайти якусь мілфу, я не знаю, там років 80. Ти кушать будеш, мій мальчик?
Новий персонаж, бабця.
Блін, кохана, ніхто не мав
Кохана Міжгана. А може ти коханий Міжгана? Хто то коханий Міжгана? Ну, він кохає ще Спайдермена. Тепер він кохає якусь мілфу. Інтересно, інтересно. Цікава сімейка.
знати, що ми з тобою разом. Я відео знімаю. А, ну добре, добре, сонечко.
Да, і єдина проблема, вони дуже повільні. Дуже повільні, дуже! Все, мінус бабця. Rest in peace, бабця. Мінус бабця.
Потому мы приняли серьезное решение жить вместе и даже планируем завести третьего ребенка.
А може ти мільйон уже народу зразу, якщо так? А я зразу так. Стоп. Якщо мільйон, то вся планета буде цими пиріжками засипана. Ні-ні-ні, краще хай буде третій. І все, все, хватить, хватить. Я не хочу, щоб вся планета була пиріжками засипана. Мені такого не треба, вибачте, дякую. Ні.
Третього ребенка?
Третьего ребенка.
Все. Здається, я поняв, який у нього план. Значить, план Паші Пиріжка – це захопити всю землю своїми клонами.
А ну кажи. А, сказав.
Він буде народжувати своїх бейбі-клонів, поки їх не стане під штук так 100. Потім ті виростуть і будуть народжувати іще, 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 поки на планеті всі не стануть вашими пиріжками.
О, ні, Міжган проти вашого пиріжка. Висилаємо ТЦК.
Або лікарі, я не знаю, що робити. Спасіть цього дорогу, дорогу людину, спасіть!
А сейчас нам нужна ваша поддержка, чтобы справиться с хейтом и всеми проблемами.
Звичайно, Паша, я тебе підтримаю! Вже вилітаю!
Залізна людина в студії! Залізна людина!
Хто ображає мого Пашу? Нападайте! Ой! Пропустив!
Упс!
Ой!
Упс!
Пропустив! Як так сталося? Ой!
Упс!
Пропустив!
Я стал отчимом Миланы.
А, ну так це як два пальця об асфальт, поняли? Спочатку хлопець, потім вітчим. Що далі? Дідусем її будеш?
Многие думали, что мы встречаемся и что Мила родила ребенка.
Ми так не думали, всім взагалі нас. Але ти сам так казав!
Я не ухожу на работу каждый день и 24 часа на 7 могу помогать Даше с детьми.
Казав.
Потому я считаю, что нам нужны еще дети. Может, еще трое. Или
Да-да. Армія дітей! Діти, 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 діти і все! Ай-я! Вся планета в пиріжках. А я цього не хочу. Я краще їх. Я правильно це зробив.
пятеро.
А я вам казав, його план — це захопити землю клонами.
Да-да. <clears throat> По-моєму, Міжган збожеволів зараз. Алло? Це психушка? Да-да, нам треба допомога. Міжган збожеволів з пиріжка.
Його план — це захопити землю клонами. Я вам просто. Добрий день, це психушка.
О, ще раз, ще один дзвонить.
У мене сусід якийсь кончений. Він вже 5 хвилин повторює, що якийсь Паша Пиріжок хоче захопити всю планету. Ага, дякую. Його план це точно.
Ага, нам ТЦК і лікарі прийшли <laughs> FBI. Упс! Міжган, надо було не кричать. Не можна 20 годин кричать. Ну, ти покричав. Упс. ТЦК. Взять. І в психушку.
Ні, я вам чесно кажу
О, господи. Тепер Fortnite.
правду, це дійсно його план, ні.
Все.
Так что о таком папе, как я, можно только мечтать.
Мінус, мінус між.
Да.
А ні, таки не погиб. Я хотів сказати, що вже Rest in Peace Міжган, а він живий, таки ТЦК його не добили. І слава Богу. Хух!
Паша Пиріжок, та я краще. Чого мене пікає? Я кажу, що я
А, я забув сказати, появилось нове обнаження, не можна тепер матюкатися. Все. І погані слова, наприклад, <laughs> я не можу поки що сказати.
Точно, це обмеження Ютубу.
Та-да.
Я кажу, що я краще у вікно вийду політати, ніж оце буде моїм батьком.
Кстати, пишите в комментариях, сколько лет вашему папе. И хотели бы вы себе молодого папу-тиктокера.
Ні. Ставлю тисячі мільярдів дізлайків, якщо я тебе тільки знайду.
Слухайте, а ви напишіть в коментарі, напишіть, чи хотіли б ви собі такого батька-тіктокера. Бо я, якщо чесно, просто...
Сегодня я проснулся в 3 часа ночи от стука в дверь.
Ого! Ну це вже серйозно!
Визиваю FBI. Алло? FBI? На нього тільки не заарештувати криміналіста, то що виривається дому, а самого пиріжка заарештувати.
Продовжуй нам брехати!
Глазок оказался закрыт, и мне стало как-то не по себе.
Що? Чого ви всі на мене
Не може бути, що Міжган пробрався до тому пірожку і так: "Привіт, сонечко, відкривай бабці. Я хочу тебе накормити цим пірожком. Пиріжками. Пиріжками. Ой, пиріжками. Я хотів накормити, я хотів сказати пиріжками. Продовжуємо.
дивитесь? Ви що, дійсно думаєте, що це був я? Тобто я, на вашу думку, залякував маленького бідненького хлопчика?
Глазок оказался закрыт,
Пашенька, відкривай, мій хороший! Відкривай!
и мне стало как-то не по себе.
Да-да.
И заснуть уже я, наверное, не смогу.
Ох, він точно не засне.
Потому я решил устроить
Криміналіст за дверима може так з ноги вибить двері, а він зробив свій мейкап. Геніальний лайфхак. Як можна позбутися криміналіста? Зайнятися педикюром, манікюром. Браво! Браво!
бьюти-процедурки. Меня бесят мои темные волосы на ногах.
Стоп, що? Тобто це, Паша, по-твоєму, максимально логічно, да? До тебе вночі задирається якийсь чувак, і ти замість того, аби викликати поліцію, взяти зброю, робиш оце?
Да-да.
О, хтось стукає до мене в третій ночі. Цікаво, хто це? Доброї ночі. Це пограбування, віддавай мені гроші! Гроші і... гроші! Що ж? Зробимо б'юті процедурки! Ти що? Зовсім придурок? Звичайно, давай!
Я наглотался воды и Милана в слезах. А теперь давайте все по порядку.
Початок багатообіцяючий. Продовжуй.
Сегодня мы решили провести день в бассейне. И да, из-за правил ТикТока нам придется плавать в одежде.
Тобто будь-який ваш день має бути знятим у TikTok, і через це навіть у басейн ви лізете в одязі? Ну ти дебіл!
Оказалось, что мы тут не одни. Мы все боимся насекомых, а тут такое.
Бідненька комаха, що зустріла пірожка. Надіюсь, ти не станеш пірожком.
Бідненька комаха.
Ну, який жах! Я згоден! Я згоден! Бідний богомол! Що він зустрів вас?
Ян обоссался этого существа,
Богомол, братик, ти там цей! Тримайся!
Не переживай, братік, я йому вночі в рот насрав.
потому срочно поднимаем ему настроение. Кайф, вода идеальной
А може повірити на російських дітей? Може так, якщо він друг заплаче. Не хочу їсти сумну їду. Утопимо його. Покупаємося у воді. Покупаємося у воді.
температуры.
Блін, а це дуже дієвий спосіб підняття настрою. Прям класний лайфхак, всі запам'ятовуйте. Я навіть знаю, як його використати.
Продовження.
3, 2, 1. Є! Зловив! А чого він плаче? Чого ти такий сумний? Точно! Я знаю, як йому допомогти!
Потому срочно поднимаем ему настроение.
Ну що, будемо перевіряти лайфхак? Не плач, зараз ти не будеш плакати.
Ага. Подивлюсь потім TikTok на...
Він дійсно перестав плакати! Правда, тепер він не видає жодного звуку, але лайфхак працює!
Перевірю.
Кайф, вода идеальной температуры.
Потім подивлюсь повну версію у TikTok і... Ой, господи, який TikTok. У Телеграмі Міжгана подивлюсь.
Но тут кто-то решил устроить водяной бой. И Милана, недолго думая, ответила: война началась.
Так от через кого почалась
Так. А, тепер зрозуміло, через кого почалася війна. Через Пиріжка. Пиріжок пішов, почав війну водну проти Путіна, і Путін послав цього Пиріжка знову в Україну, і почалася війна. Отвічав тільки не водою вже, а ракетами. Ну, да, значить, що далі станеться?
війна? Я знаю, що у всьому винен Паша Пиріжок, але
Опа, відсилочки, відсилочки. Хто знає, напишіть в коментарях. На кого це відсилочка, для кого це фільм. Я знаю. Ви напишіть в коментарях.
поки не можу це довести.
Мы решили надуть 1000 воздушных шаров и заполнить ими всю комнату Яна. И уже утром Ян увидел этот рай.
Можливо, я придурок. Можливо, я ненормальний. Але я теж замовив мільйон шарів і збираюсь надути їх прямо в своїй кімнаті. Чому я говорю як містер Біст?
Містер Біст!
Коротше, народ, не знаю на що, але я теж замовив шарики і буду їх надувати.
Містер Біст!
Клас! Мені здається, я помру. Перший шарик.
Образився шарик.
Блін. Ага! Не очікували? Ладно, я розумію, що це виглядає просто жалюгідно. Буду чесним, це було хана як важко! В якийсь момент я думав, що мої губи просто відпадуть. Якось так оце все виглядає. А тепер давайте згадаємо, як це було у Паші.
И уже утром Ян увидел этот рай.
Ні. Чому?
Ладно, Паша, я визнаю, ти переміг, ти переміг, я. Але я доведу, що я сильніше. Я доведу і надую мільярд шарів. Ні, 10 мільярдів. Я жартую, я більше манав цим займатись. Ви знаєте, як це важко?
Мы ушли из ТикТока и пропали из рекомендаций.
Ура!
И пока хейтеры радуются,
Ура, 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 ура!
И пока хейтеры радуются, спешу их обломать. Ведь мы ушли всего на неделю.
А, Ой.
Погано.
Спешу их обломать. Ведь мы
Ей, чуєш? Ти це собі покажи, поняв? Я дратись буду. Мені, блін, не страшно.
Мы решили неделю не вылазить из кровати. Запаслись вкусняшками и уселись задротить в наши любимые игры.
Ой, ну це прям так вайбовенько, так миленько, Паш, да всім насра.
У нас ненормальная семья, потому в игры играют все. И 38-летняя Даша, и Ян в свои 1,5 года.
А, ну це по факту, бо в ігри грає навіть 60-річний Міжган. Бо я знайшов, напевно, найкращу гру про Україну Ukraine Mobile. В цій грі можна робити все те саме, що і у реальному житті. Хочеш бути далекобійником? Easy. Хочеш бути поліцейським? Теж easy. Або може ти хочеш бути бандитом? Можеш і бандитом бути. Реальні українські міста прямо в грі. Реальні професії, офігенні тачки і все це в Ukraine Mobile. Гра доступна на Android. Скачати її можна по посиланню в описі. Ну а по промокоду MISHGAN ви можете отримати 200 тисяч ігрових гривень.
Вау.
Ого! Ну а ми дивимось далі.
Моя 38-летняя девушка беременна.
Описании тоже оставлю.
Якого? У мене вже сил навіть немає пояснювати, що це все просто галімий під. Тема уроку: синоніми до слова брехня.
Опа! Я розумію, про яке ти хочеш слово сказати. Упс. Ну і брехня. І в нього появилась, оказывается, школа. Я точно прийду на цей урок. Роби школу. Я обов'язково прийду.
Дурниця, фальш, вигадка, нісенітниці, побрехеньки, вигадка, маячня, обман.
Фейк. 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 Фейк.
Да, я стану многодетным отцом в 18 лет.
Паш, ну кому ти оце? Хтось дзвонить. Чуєш, а може ми... Навіть не думай про це, це українське немовля.
Це українське немовля.
Ти що, забув? Блін, да, щось я реально переборщую. Голодний капець. Все, капець, навіть подивитись відео не дає.
И нет, это не хайп. В доказательство я вам готов показать УЗИ и как проявляется полоска на тесте.
Паш, ну з такими доказательствами я тобі теж можу показати УЗІ і дві полоски. То що, я тепер, по-твоєму, вагітний? Да блін!
Честно, это очень желанный ребенок. Ведь мы год пытались забеременеть.
Я навіть боюсь уявити, як вони пытались забеременеть. Чому я це уявив? Фу, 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 фу.
Знаю, вы в шоке от такой новости.
Та якось пофіг.
Мы сделали тату сыну в 1 годик.
Я б сказав, що вони придурки, але продовжуємо вішати лапшу на вуха.
И да, мы считаем это абсолютно нормальным.
Мівіна, я так розумію.
Ведь мы сами имеем несколько татуировок.
Паш, ми тобі дійсно, дійсно.
Мівіна.
Чим я займаюсь?
Ян сам выбирал себе рисунок татуировки и вместе со мной и моей девушкой отправился в тату-салон.
О, так я навіть знаю, який він малюнок обрав. Отакий.
Паша що?
Отакий.
Паша Пиріг дурак. Егрі.
Мне первому начали делать татуировку.
О, а у тебе, напевно, отакий малюнок.
Я брехло. Правда. Чиста правда.
Ну прям справжній батько та син. Парні тату.
И, конечно же, мы не настолько ебанутые, как вы могли подумать. Потому тату будет переводное.
Напевно, настолько.
Ми подумали.
Напевно, настолько.
Але чому не настолько?
Мы не настолько ебанутые.
Настолько.
Настолько, Паш, настолько.
А вы пишите, как вам результат.
Так, ладно, поки я тотально не перетворився на макаронного монстра, бо він нам стільки лапші на вуха насипає, що це капець. Будемо прощатись, давайте забудемо про Пашу, підписка, лайк, не ігноруйте повітряну тривогу, всім пока! Фух. Дозняв відео, можна сісти монтувати.
Це не кінець. Опа.
Привет, пупсик, побалуемся?
Мамочки! Додому прийшов сам цей пиріжок. Господи. Да, мене дуже сильно здивувала кінцівка. Так і додому і рвався Паша Пиріжок. Погано. Може, й до мене вирветься. Надію, що ні. Я, кстати, зараз без світла це все знімав. Нічого, мені нормально. Ну що ж, якщо вам подобалось відео, будь ласка, лайк, підписка, не ігноруйте повітряну тривогу, як він казав вже. І всім па-па!